Градусник – подкаст про суспільну температуру, призначає зустрічі з обізнаними. Вітаю! Я, журналістка Ірина Мироненко, сьогодні пропоную послухати про народну дипломатію, чи, можна сказати, дипломатію без протоколу і про повсякдення міжнародної співпраці. Буде у нас дзвінок до Канади, але спершу календарний факт. День працівників дипломатичної служби України відзначається щороку 22 грудня. Період найдовших ночей обраний не тому, що міжнародні зв'язки справа темна чи таємнича, усе значно простіше, але має історичне пояснення. 22 грудня 1917 року голова Генерального секретаріату Української Народної Республіки Володимир Винниченко і генеральний секретар з міжнаціональних справ Олександр Шульгін підписали законопроект про створення Генерального секретарства міжнародних справ. Того ж дня він був схвалений на засіданні уряду УНР. Вихідці з України у різні століття іноді ставали дипломатами на службі найбільших європейських імперій. Але народ без суверенної держави, точніше його тодішня інтелігенція, не могли засновувати відповідних освітніх закладів без імператорських височайших повеленій. Немає державності, немає дипломатії. Тож перший спеціальний навчальний заклад для підготовки дипломатичних кадрів в Україні було створено навесні 1918 року. Він почав роботу у часи правління гетьмана Павла Скоропадського. Це були консульські курси із 10-тижневою програмою, на які приймали осіб з вищою юридичною або економічною освітою. Міністру закордонних справ УНР Олександру Шульгіну було 28 років, його наступнику Всеволоду Голубовичу – 32. Виходом дипломатії України на міжнародну арену називають участь у мирних переговорах Брест-Литовському. Тоді була підписана мирна угода із центральними державами. Це був перший мирний договір Першої світової війни, який проголосив вигідний для України мир без анексій і контрибуцій. Потім, після втрати Україною незалежності, була в радянському Харкові робота уже радянських дипломатів, а також представництв іноземних держав, наприклад, консульства Польщі. За перші роки незалежності Україну визнали понад 170 країн. Наша держава має 85 посольств у країнах світу, без посольств за сумісництвом.
Народна дипломатія, громадська робота багатьох земляків, а також вихідців з України чи їхніх нащадків на різних континентах сприяють просуванню інтересів українства, формують імідж нашої країни. Можна сказати, що це робота за сумісництвом, переважно волонтерська. Знайомству з такою людиною допомагає скайп-розмова. Канада входить до п'ятірки світових лідерів за індексом розвитку. Її називають ідеальним місцем для життя, бо щільність населення усього 3 людини на квадратний кілометр. Це тут існує єдина у світі бібліотека, яка працює одразу в двох країнах. Колись через неї пройшов кордон між Канадою і США. З того часу заклад обслуговує громадян двох держав. Значно далі від канадського кордону розташувалося місто, де чекають на мій дзвінок. Неподалік від центру провінції Альберта, міста Едмонтона, мешкає мій співрозмовник. Це лінгвіст, літературознавець і перекладач Валерій Полковський. Тож на скайп-зв'язку Канада. Ми ось так голосами сьогодні побачимося. Скажіть, будь ласка, де ви зараз мешкаєте і як ви обрали у своєму житті Канаду, бо, мабуть, ви все-таки народилися в Україні?
Мешкаю зараз в місті Сейнт-Альберт. Це невелике містечко недалеко від Едмонтону, столиці Альберти, Канада. І з 1996 року переїхав з України, так народився в Україні, на Рівненщині, в 57-му році. Так що в Канаді вже перебуваю 24-й рік. Ну, ось так склалася життєва дорога. Працюю, живу, вчився тут і так далі. Я не так дуже це саме западаю зараз на титули, звання. Маю докторат з Альбертського університету, кандидат наук, захищав кандидатську в Одеському університеті в 88-му році. В Канаді дуже просто все, більше по прізвищах, іменах.
Яка ситуація там, де ви мешкаєте, із коронавірусом? Жорсткі вимоги до дотримання карантинів, віддаленої роботи.
Ситуація досить серйозна, так як і в цілому світі. Країна робить все можливе, щоб якось з цією ситуацією справлятися. Немає великої такої паніки, але, відповідно, там зникли деякі товари першої необхідності з магазинів, потім то все більш-менш стабілізувалося. Ну, великої такої паніки надзвичайної не спостерігається. Звичайно, що великі втрати бізнесу будуть, компаній, окремих людей і тому подібне. Це вже очевидно, що світ входитиме в чергову якусь економічну кризу серйозно.
Для української громади завжди важливо було в Канаді, щоб потрапляти вчасно на церковні служби, до храмів своїх, і чи Є заборона на такі зібрання?
В Едмонтоні, місті мільйоннику, 16 величезних українських соборів. Часто ходимо по неділях, ми, власне, відвідуємо собор Святого Івана в Едмонтоні. Я слідкую часто, кожного дня там дивлюся новини з України, кожного року приїжджаю в Україну, перебував від 2 до 5 місяців в Україні за всі ці роки. Було більше колись з роботою пов'язано, менше. Є певна активність в соціальних мережах, але десь такого вже грані не переходить. Я не маю часу багато сидіти в мережах, тому що я зайнятий багатьма проектами, роботою і навіть зараз. Не хочу розписуватися за всю українську громаду, тому що вона різноманітна.
Повернімося до українських тем, бо вони вам дуже близькі. Історики, письменники, політики, можна у зворотному порядку, міфологізують міста, особливо столичні, великі, з геополітичним значенням, як ваше чи наш Харків. Яке з українських міст, бачених вами, в тому числі і Харків, найбільше розійшлися між описами в літературі, кіно і реальним вашим враженням, негативно розійшлися? А яке, навпаки, було таким, що ви не очікували і принесло розраду?
В 90-х роках я мав можливість приїхати в Харків на конференцію. Тоді мене Харків приємно вразив. Було цікаво і слухав виступ Шевельова на конференції Сковородинівській. Було цікаво спілкуватися з місцевою професурою, якраз початкові роки незалежності України. Ну, і, напевне, є якісь розбіжності, як описують в літературі і реальне життя, тому що читаєш Жадана, десь бачиш Луганськ перед собою, тому що по своїй роботі я мав можливість часто відвідувати Луганськ, це 11, 12, 13 роки майже перед самим захопленням Луганська сепаратистами. Я не сказав би, що місто якось погано вразило, але, наприклад, в готелі, коли ми поселялися, там відчувався такий явний ще совок, і навіть наш президент компанії великої, він замітив, то нас не хотіли тоді взяти <laughs> оплату через візу наперед. Ми змушені були кожен день спускатися, оплачувати я за себе, він за себе. Ну, дуже таких було багато смішних, якісь ще таких радянських речей. У нас робітники компанії в Едмонтоні багато працюють і працювало з Луганська. Ну, Жадан приїжджає до нас, зустрічався з ним, читаю його, також співставляю те, що написано. Що сказати можна про Едмонтон? Він дуже сильно описаний в літературі, в українській літературі, письменниками і поетами, які проживають в Канаді. Докія Гуменна описувала, і Славутич описував, Зуєвський, інші, що проживали в Едмонтоні.
Харків, Харків, де твоє обличчя, писав Тичина.
Яким Харків запам'ятався вам, з яким обличчям?
Приємно було тоді, коли я приїхав, це був 92-й, якщо я не помиляюся, тому що я не веду якихось особливих записів, великих там <laughs> досьє. Коли я тоді прибув на конференцію, то мені запам'ятався величезними проспектами, простором. Я фактично на той час майже не був за кордоном, бо потім зразу ще мав можливість бути в Австрії, потім стажувався в Едінбурзі, в Шотландії, потім в Лондоні був і вже в 93-му нас подавався на стажування в Канаду, а в 95-му був вже в Канаді. Тоді вже значно і розширилося моє бачення, значить, міст, їхньої інфраструктури, досягнень, комфорту. А, власне, на той час мені було дуже приємно в місті, але після того я, власне, в Харкові не був.
Якраз ви згадали, що слухали в Харкові Юрія Шевельова.
Я не зберіг якихось таких особливих нотаток, просто я не веду. Було якесь таке певне неприйняття його деякими членами аудиторії, тобто був певний шум, був певний гам тоді. І мені навіть було дивно, бо то вже час змінювався, і людина такого калібру, яка прибула в Харків, рідне йому місто. Пізніше я з ним поспілкувався, власне, під Сковородинівським дубом, коли ми тоді вже були на відпочинку, під'їхали туди. Виступ, що його був, чисто мовна тематика, звичайно, це його пріоритетний <laughs> напрямок, яким він ціле життя найбільше займався. Він вразив якоюсь такою простотою, невибагливістю, досить такий спокійний, і навіть спокійно, мені здається, сприймав то, що якесь було певне його неприйняття на той час.
Можливо, він згадував Олеся Гончара, а дуже великі прихильники і, можливо, навіть друзі Олеся Гончара на ту пору зовсім інших позицій дотримувалися і були такими абсолютно радянськими філологами, літературознавцями з партквитками десь там глибоко в кишені.
Ну так. Я так і думаю, що так, що в принципі, можливо, для того часу, для Харкова він був занадто радикальним. Певні консервативні ці кола в українській науці, вони були пострадянські і просякнуті тим духом радянського сприйняття дійсності. Зараз харків'яни дуже багато зробили для популяризації його творчості в світі. Я радо пишу рецензії постійно в різні тут західні журнали, присвячені, власне, різним аспектам творчості Шевельова. А це творчість настільки багатогранна і різноманітна, що взагалі це професор унікальний світового масштабу. Не зразу люди, напевне, могли оцінити велич і масштаби його особистості.
На жаль, меморіальна дошка так і лишилася розбитою на будинку Саламандри на центральній Сумській вулиці в Харкові. І Пам'ять Юрія Шевельова тільки й залишається на сторінках в черговий раз перевиданих спогадів «Я, мене, мені» і довкруги.
Коли розбили дошку, я тоді слідкував за тими подіями. Жаль, що якось так по-своєму в певних колах адміністрації міста і так далі є відношення до нього, тому що пора би вже давно було би якимось чином переглянути. Були радянологи тут, які проштовхували якісь певні речі проти нього і на Заході, і зараз відбувається певна хвиля така навіть і в Сполучених Штатах, в Канаді, якби переоцінення, чому співпрацював, не співпрацював, його творчого спадку тут ніхто не може піддавати сумніву.
Хотіла б вже перейти до наступного запитання. Воно стосується вашого відгуку на одному з наукових блогів на давню книжку Миколи Петренка «Лицарі, пера і чарки». Книжці вже 20 років, але це одна з ранніх для української літератури спроб показати непаркетне життя письменників, митців після сталінської доби і подальші десятиліття. Які подробиці вашого входження у таке українське коло? Можливо, це був конкретний письменник чи актриса з України, які запам'яталися на все життя і вплинули на вас?
Коли я ще був маленький, мама мене моя дуже активно залучила до театру. Я ще був малим і проживав в Рівненській області, ми з мамою їздили. І на той час, звичайно, там театральна проблематика трішки була обмеженою. Це були або там «Ой, не ходи Грицю, та й на вечорниці», там, наприклад, у неділю рано зілля копала, такого типу, або це вже були патріотичні, там, наприклад, це було підробно про Кузнєцова. Я пам'ятаю, що я малим сидів в театрі, мені десь було 6 років, і якраз собака, ця німецька вівчарка, вискочила так, як фактично зависла над залом, і я майже перелякався. Я записував активно, які я вистави там бачив, вів такий щоденник. Я контактував з театралами України, але більше, звісно, входження було вже в коло українських письменників, поетів, літературознавців, тому що поряд з лінгвістичними дослідженнями, бо я захищав кандидатську в 88-му році з проблеми семантики і значення англійських прикметників, і працював тоді завідувачем кафедрою, виконуючим обов'язки в Хмельницькому і завідувачем в Тернополі в Національному економічному університеті. Але тоді з 89-го, десь 90-х років мене сильно зацікавила поезія розстріляного відродження. Чисто на емоційному рівні я з нею ознайомився. І тоді я пам'ятаю, що я написав рецензію на книгу поезії Євгена Плужника. І після того вже покотилося і до цих пір одним з моїх напрямків, власне, це є літературна критика, літературознавство, багато розвиток, які я надсилаю в Україну, публікую за кордоном.
А конкретно з письменниками, поетами я дуже близько зійшовся в Острозькій академії, де, власне, відкрита була спеціальність літературна творчість поряд з українською філологією. Тоді мав нагоду зустрічатися з Анатолієм Криловцем, Петром Кралюком, Ігорем Павлюком, Оксаною Пухонською, Галиною Максимчук та іншими. Частина з них тоді ще була молодими студентами. Я також викладав там спецкурс, як писати рецензії, мав нагоду тоді з ними спілкуватися. Ну, таке найбільше, можливо, враження на моє життя справив Анатолій Криловець, у якого поезія і його життя не розходилися. Ті принципи, які він сповідував в поезії, він також їх сповідував у житті. Ми якраз з ним створили цей новий українсько-канадський літературно-художній альманах «Крила». Підготували перше число і, на жаль, Анатолій дуже рано помер. Після того з його дружиною ми продовжили якраз випуск цього альманаху, і на сьогодні вийшло три, готується зараз четвертий.
Ви якраз згадали Ігоря Павлюка. Мені приємно, що він, живучи то у Львові, то в Києві, мандруючи світом, все ж таки одні з своїх таких останніх за часом виходу книжок надрукував у Харкові, у харківському видавництві «Майдан».
Я не зустрічався з Ігорем Павлюком в Канаді. Був Юрій Андрухович, і навіть з ним спілкувався досить довго, пару годин, бо він перебував в Ярса Балана дома, ночував, а це якраз директор Канадського інституту українських студій Ярс Балан. Сергій Жадан був. Едмонтон таке активне місто, громада велика, і сюди часто приїжджають ще, власне, по лінії Канадського інституту українських студій. Дослідники, науковці, а часто вони поєднують наукову діяльність, так як і Павлюк, до речі, він якраз є доктором наук, там політологи, звичайно, і <laughs> економісти, і істориків дуже багато приїжджає. Так що, в принципі, тут відносно якогось такого культурного життя ми не є обділені, хоч знаходимося досить далеко від України.
Пане Валерію, про музику, яка допомагає відпочити наприкінці робочого дня, переключитися. Що вибираєте ви? Вибір Валерія Полковського.
Часто я люблю і українську народну музику слухати. Мені подобалося ВВ, Воплі Відоплясова. Я любив слухати. Я пам'ятаю ще, що мені тато, якісь свої такі смаки. Я пам'ятаю, що він дуже часто слухав «Два кольори», моїх «Два кольори». Мені подобається слухати. Часто слухаю і зарубіжну, канадську музику, тому що є досить такі цікаві гурти. Але, звичайно, я надаю перевагу українській музиці, і мені дуже приємно, наприклад, сучасні гурти слухати і сучасних виконавців.
Ну, можливо, через те, що в мене така особлива щемність, тому що я дуже рано втратив своїх батьків. Мама померла, коли мені було 13 років, тато покінчив самогубством, коли було 14 років. То в мене ці пісні, які слухали батьки, вони займають особливе місце.
Одну з таких пісень ми й послухаємо.
З радістю я також прослухаю, звичайно, так.
<laughs>
Весною в рідному краю я знов із вітром розмовляю і пісню згадую твою, мов небо зоряного краю, білів туман удалині, я не ховав гіркого болю, літали роздуми сумні, що ми розлучені з тобою, бо що без тебе ця весна, немов загублена підкова, немов обірвана струна мого несказаного слова, забуду співи солов'я і радість на вітрах покину, повір і знай, без тебе я не піднімусь на верховини.
Дякуючи скайпу, ми спілкуємося з Канадою. І на зв'язку у нас Валерій Полковський, який досить часто буває в Україні, і центри канадознавства в Україні. Це якими ви б хотіли їх бачити, ці структури? Їх можна розглядати як аеродром підскоку для академічної мобільності, майбутньої міжнародної співпраці.
Моя така зацікавленість цим напрямком, канадознавством, була вже відтоді, як я емігрував, проживав в Канаді, хоч, в принципі, тема моєї докторської дисертації тут, яку я захистив в Альбертському університеті, це були якраз лексичні зміни в мові бізнесу, українська мова за роки незалежності. Продовжував також цікавитися переклад, перекладознавство, літературна критика, діаспорознавство.
І пізніше, власне, я вже прийшов до канадознавства. Появилися ряд там статей, оглядів, рецензій, які я писав стосовно різних аспектів життя і українців Канади, а потім і не тільки українців. І тоді таку якусь я собі сам місію поставив, що Україні необхідно більше, щоб ознайомлення було з різними аспектами життя Канади, політики, економіки, історії, культури, і щоб все не зводилося тільки до дослідження діаспори, тому що часто в Україні відбувається цей перекос, коли говорять про Канаду, зразу: о, там у вас є діаспора, і все переключається на діаспору. Але Канада значно більше, ніж українська діаспора. В Україні існує три центри канадознавства. Перший це був відкритий в Чернівцях у 2005 році. В 2010 році ми відкрили центр в Острозі, в Національному університеті Острозька академія, за моєю ініціативою, за підтримки ректора Ігоря Пасічника. Я був обраний першим директором його і працював до 2018 року. В 2015 році з нашою допомогою був відкритий центр канадознавства в Східноєвропейському національному університеті місто Луцьк. Багато проводилося конференцій, тепер випускаються матеріали. Ну, недолік той, що з боку України не було ніякого фінансування цих ініціатив, проєктів, це все було на голому ентузіазмі. А тепер ситуація така, що потрошку підключилися вже канадські вищі навчальні заклади. Першим був відгукнувся Манітобський університет, вони виділили фінансування малесеньке, але навіть мікрофінансування непогано на проведення конференції там. А потім вже більше Канадський інститут українських студій Альбертського університету. Україна і Канада як стратегічні партнери повинні багато більше знати одне про одну. Канада тут знає більше про Україну, тому що функціонує Канадський інститут українських студій, різні курси української історії, літератури, мови, фольклору в Канаді. А в Україні, мені здається, що багато більше могли би зробити такі великі потужні центри, як Київ, Харків, Одеса. Але чомусь я часто не бачу цього зацікавлення з боку навіть урядовців, які постійно ставлять Канаду як приклад такої співпраці. Ну, мені здається, що недоречно, якось нечемно навіть співпрацювати з кимось і не знаючи глибоко свого партнера.
За волонтерську діяльність нагороджений почесними грамотами прем'єр-міністра Канади та міністра юстиції Канади. Це про вас, пане Валерію.
Нагороди я отримав за волонтерську працю на чемпіонаті світу з легкої атлетики, який проходив в Едмонтоні в нас тут. Багато перекладав, працював з делегаціями, які були. Тому що в своїй практичній діяльності я використовую не тільки українську, але й російську мови. У мене десь бізнес іде 50 на 50%. Крім того, багато волонтерів на чемпіонаті світу з регбі, це було жіноче регбі в Едмонтоні, також в зимових арктичних іграх, в Єловнайфі, Вайтхорсі і Ікалуїті разом зі старшим сином Олександром. А зараз більше ми сконцентровані над декількома проектами. Ми надсилаємо літературу, які не мають українські університети, школи. І минулого року я був задіяний в чисто такому волонтерському проєкті. Ми надіслали на Україну 500 посилок. Ми тут, власне, їх збирали, формували. Ми відправили в центри канадознавства, в інші школи, які цікавляться тепер Канадою. Зацікавилася Ковельська міська гімназія, і вони відкрили навіть філію Центру канадознавства Східноєвропейського національного університету з Луцька. Себе в Ковелі відкрили філію. Висилали літературу також на Гощу, Рівненська область, де зацікавлення є в школі. Стараюся волонтерити, пов'язуючи свою професійну діяльність як практичного перекладача, я член Асоціації перекладачів Альберти і Канади, і це моя основна праця. Займаюся усним перекладом, суди, лікарні, письмовим перекладом, викладанням англійської, консультаціями, консалтингом і проектами з Україною.
У нас теж є канадська бібліотека у бібліотеці імені Короленка. Це книгозбірня як друга за розміром і за значенням в Україні після бібліотеки Вернадського. І там література, яка надійшла з Канади, теж присутня.
Приємно.
Я вам дякую за таку цікаву розповідь. Бажаю, щоб карантин для вас безболісно промайнув.
Дякую вам також. Дякую, що запросили, і найщиріше вітання Харкову.
Я, Ірина Мироненко, спілкувалася скайпом з канадським лінгвістом, перекладачем і волонтером Валерієм Полковським. Використовуємо карантин для нових знань.